Бачили, як часто в голлівудських фільмах герої беруть начос, тягнуть його із великої сковорідки і за ним тягнеться сир. Це класно, це смачно, і сьогодні я навчу вас, як це робити, але з консервою. Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно і готувати ефективно. І в цій серії програм я розповідаю, куди використовувати ваші домашні консерви, щоб воно було смачно, цікаво і завжди актуально. Поїхали! У мене сьогодні для цього рецепта будуть, власне, начос. Я обрала сирні начос, тому що конкретно ці я люблю сирними. І для начинки цих начос у мене буде йти консерва з м'яса криля. Я її дуже часто бачу на полицях українських магазинів, і мені здається, що вона часто недооцінена покупцями, тому що вона класна, в ній багато білку, вона дуже смачна і інтенсивна на смак. Але її рідко беруть, тому що не завжди знають, куди використовувати. Тож саме її ми заюзаємо в цей рецепт. Тож нам треба буде м'ясо криля, сир, гострий перець, йогурт, а також ваші улюблені спеції. Це дуже простий рецепт. Для нього ми будемо нашаровувати начос у нашій формочці і потім запікати. Не хвилюйтесь, начос не приготуються, не згорять, вони не розмокнуть. Це буде ідеальний стан нашої закуски, щоб вона була одночасно і гарячою, і хрумкою, і гострою, і ситною. Як це часто кажуть в англомовних рецептах, loaded – зарядженою. Отож, ми на дно нашої форми висипаємо перший шар начос. Начос – це насправді просто чіпси із кукурудзяних млинців, тому якщо ви хочете, ви можете кукурудзяні піти наробити самостійно вдома і потім їх посмажити і отримати начос. Але у мене на це ніколи не вистачає нервів і часу, тому от конкретно начос я купую. На ці начос ми відправляємо, просто рандомно розкидуючи, трохи м'яса криля. Це дуже зручно, тому що воно саме по собі, це м'ясо криля, достатньо дрібне. Нам не потрібно якимось чином там його різати, дрібнити. Ми просто беремо його з банки і одразу закидаємо на наші начос. Я вирішила вам показати, знаєте, такий найбільш капосний рецепт. Це такий junk food, що ви можете їсти це ввечері під улюблений фільм або серіал. Це м'ясо криля можна класно додавати у будь-яку пасту, у картоплю пюре, у будь-яку кашу, а ще досипати його у будь-який салат, де є овочі і зелень, як додатковий протеїн, щоб це було смачно і ситно. Тепер на наші начос я викладаю гострий перець.
У мене це ось така буде червона гостра перчина. Ви ж можете брати консервований перець халапеньо, це також буде смачно. Я беру таку перчинку, тому що мені просто подобається, якою вона буде потім хрумкою і гарячою в результаті. Тоненько нарізаю наш гострий перець, розкидую його по нашим начос. Зверху кидаю буквально ложку йогурта. У мене це грецький йогурт, він не тече, він достатньо жирний, достатньо тримає форму і стійкий, і у ньому є оця приємна молочна кислинка, яка нам тут саме і необхідна. Нам не потрібно його суцільно покривати. Оп, оп, просто рандомно його розкидаємо. І тепер наш сир. У мене тут твердий сир, це чеддер, він буде класно плавитися, він буде давати приємний смак. Ви ж можете брати будь-який інший сир, але зважайте на те, що сир в ідеалі має добре розплавитись. Оп, оп. І повторюємо процес. Криль. Знову розкидаємо наш гострий перчик. Можете обійтися і без гострого перцю, якщо ви його не любите. Але я такі штуки обожнюю, я думаю, що начос завжди мають бути гострими, тож ми його додаємо. Знову трохи йогурта. Намагайтеся запам'ятовувати, куди ви лили йогурт на попередньому шарі, щоб на цьому шарі він з'являвся у вас в інших місцях. І знову сир. Останній шар. І на останньому шарі я трошечки зміню нашу порядковість. Спочатку на йогурт я натру сиру, і тільки потім покладу наші шматочки перчику для того, щоб він в духовці добре пропікся і став рум'яненьким. Викладаємо наші перчинки і відправляємо в добре розігріту духовку приблизно на 200 градусів, десь на 7-10 хвилин. Нам треба, щоб вона була дуже гарячою. В ідеалі, якщо у вас є гриль, то ввімкнути гриль. Ми хочемо, щоб вони не пеклися заново, а щоб весь оцей сир, все ось це добро, яке ми наклали на начос, швидко розплавилось і швидко нагрілось.
А поки наші начос з сиром і крилем запікаються, у нас є якраз кілька хвилин, щоб приготувати ще й класний соус до цих заряджених начос. І нам на це знадобиться ще одна банка крилю. Відкриваємо її. Відправляємо цю банку криля в залишки нашого йогурта. Тут у мене йде приблизно одна невеличка баночка криля на пів банки йогурта, тобто приблизно десь на 200 грамів йогурта. Солимо та перчимо. І тепер я сюди хочу додати трохи часнику, свіжого, жодним чином не обробленого, для того, щоб ця страва була яскрава і така, знаєте, аж била по смаковим рецепторам. Розчавлюємо часник. Тепер, коли він почавлений, його буде дуже легко подрібнити. Ці два зубка часника відправляю до нашого йогурта з крилем. І останній етап – цитрус. У мене тут буде лимон, але ви, якщо захочете, можете використовувати лайм. Він якраз дасть оцього мексиканського вайбу вашій страві. Для того, щоб він легше почавився, я його спочатку причавлюю, поки він цілий. Розрізаю і вичавлюю. Перемішуємо. Мені зараз здається, що я одним би цим соусом наїлася, тому що тут йогурт, криль, часник, це буде дуже смачно. І от я вже відчуваю запах наших начос, значить їх пора діставати з духовки. Тільки подивіться, які вони класні. Рум'яні, запечені, деякі по бокам шматочки стали аж коричневими, але це зовсім не робить їх гіршими. Саме такі начос я і хотіла. І до них ми зможемо подати ось такий класний соус. Їсти ці начос можна як із загальної тарілки, просто витягаючи собі по шматочку, щоб за ним тягся сир, ну або ж накладайте частину собі на тарілку і їжте окремо. Тож не бійтеся експериментувати із консервами. Іноді ті консерви, на які ви ніколи навіть не дивилися, можуть дати вам надзвичайний результат, як, наприклад, ці начос, запечені з сиром та м'ясом криля. Куштуйте їх, використовуйте м'ясо криля у своєму щоденному готуванні. І смачного!